Слухач забудько. Ну от почули, що Ісус Христос забрав, да? Але ну от мені боляче, от у мене такий діагноз. І людина сконцентрована на тому, що в неї. А як це вникнути, друзі? А це отак постійно дивитися, що сталося на кресті. Якщо Ісус був скалічений, то моє тіло повинно бути повністю зціленим. Якщо Ісус був беззахисний на кресті, то тоді я завжди маю надприродній Божий захист. Від чого? Та від усього, що б не відбувалося навкруги мене. І тому, якщо нам потрібне зцілення, яка б то не була хвороба, невиліковна чи виліковна, він на кресті був скалічений і вмер від цієї хвороби. Тобто він прийняв покарання за гріхи моїх предків, мої, кого завгодно. Замість мене він умер, а потім воскрес. Для чого? Для того, щоб я розуміла, я також совоскресла з ним. І тепер хвороба не має наді мною дії. І ви скажете, так а вона ж є. Так, але ви повинні наказувати їй піти, тому що вона незаконно посілася в нашому тілі. І от саме так, друзі, саме так ми будемо зцілені, коли ми постійно, кожного дня будемо вставати і казати: Ісус на кресті переніс мою хворобу і вмер від неї, для того, щоб я завжди був зцілений. Розумієте, ми не вникаємо в те, що таке завіт. Завіт – це не просто договор. Завіт – це обмін. Він забрав, а мені взамін дав те, що в нього було. Розумієте? Тому прямо зараз я наказую, люба хвороба в вашому тілі, любий страшний діагноз, ти не маєш влади над тілом цієї людини, тому що ця людина в завіті з Ісусом Христом, ця людина зцілена в ім'я Ісуса Христа. Тому я наказую тіло людини, яка дивиться оце відео, зцілися і звільнися від усякої хвороби в ім'я Ісуса Христа. Обов'язково зробіть репост цього відео, підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», натисніть на дзвіночок, щоб бути надихнутими завжди.